Подивіться просто на це море, наскільки воно в великих масштабах, наскільки воно неконтрольоване для нас, людей. Але ви знаєте, на цю землю прийшов Христос, і Він одним словом сказав морю: затихни, і море підчиняється Христу.
Так, все на світі, воно підчиняється Слову Божому, Христу. Тобто, щоб в моєму житті була радість, щастя, потрібен кожного дня Ісус Христос, живе Слово, яке наповнює, очищає і може контролювати серце та розум.
Ісус Христос сказав: прийдіть до мене, всі стружені і обтяжені. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він воскрес. Як ми можемо до Нього прийти? Ісус – це є Слово, і кожному з нас потрібно відкрити Біблію і начати вивчати Слово Боже, тому що Ісус каже, і тоді ти знайдеш спокій своїй душі.
Да, і ми вас запрошуємо разом з нами вивчати Слово Боже у живу церкву, тому що дійсно я навіть без церкви, без пасторів не розуміла Слово Боже, але якщо ви хочете розуміти та примінити це Слово, ми запрошуємо вас разом з нами. Пишіть нам.
Підключайтеся! Ми вас дуже чекаємо, всі, хто не маєте церкви, пишіть.
Пишіть.